Ну, а це всім відомий міст Луїса І. І знаєте що? Будував його також учень Ейфеля.
Цей міст – це символ Порту, вражаючий двохярусний міст, що перетинає річку Дору та з'єднує Порту та Віла Нова де Гая. Так, це назва міста, яке знаходиться одразу на іншому березі річки. Міст названий на честь короля Луїса І, який правив Португалією в той час, коли його було побудовано.
Зверху цього мосту йде трамвай, а знизу автомобільна дорога, але також можна йти пішки і що по низу, що і поверху. Тому по цьому мосту треба спочатку йти по одній стороні, а вертатися в Порту вже в іншій.
Зверху міст пропонує приголомшливі панорами та, чесно, страх висоти. Ну а нижній ярус має доволі вузькі пішохідні доріжки. Тому теж не без страху від шумного проїжджаючого транспорту можна дібратися в інше місто Віла Нова де Гая.